Окей, от ми підійшли і до другої частини. У цьому випуску вас чекає профіт на всі сто відсотків. п'ять причин позичати на Primex Finance. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео вас чекатиме огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні ми продовжуємо розповідати та аналізувати наступне питання. п'ять причин, щоб позичати на Primex Finance та як отримати від цього профіт. Отож, продовжуємо. Із минулого випуска ми вже із вами обізнані, але давайте трішки пригадаємо, небагато. Яка проблема більшості протоколів кредитування? Одна із, і, напевно, головна проблема полягає в тому, що більшість протоколів кредитування використовують незручну е, систему позик. Як це працює наступним чином: вам потрібно е, внести більшу суму в заставу, ніж ту, яку ви можете позичати. Також протоколи кредитування не підтримують некастодіальну маржинальність. В цьому випадку користувачі не мають власності на свої активи, на жаль. Вирішення проблем з боку нашого проєкту, проєкту улюбленого Primex Finance. Розпочну із того, що Primex Finance планує створити децентралізований протокол ліквідності, щоб увімкнути е, некастодіальну торгівлю спотовою маржею в кількох DEX і блокчейнах, не стикаючись із проблемами механізму надмірної застави протоколів кредитування DeFi, потенційного впливу централізованих книг, заявок чи інших застережень щодо деривативів на основі криптовалют. Виходячи із вище сказаного, це буде з'єднання кредиторів, це буде з'єднання кредиторів із трейдерами, і це дозволить, вдумайтесь лише, підвищити річний дохід на активи на значні відсотки. Погодьтеся, що це надто круто. А ось тепер переходимо до другої причини, чому потрібно позичати на Primex. Більше ризиків, вищі ей пі ай. Впевнений, що ви, напевно, чули, у Primex Finance кредитори зазвичай можуть отримати доступ до вищих ей пі ай, ніж у більшості протоколів кредитування DeFi. Виходячи із цього, трейдери змушені виплачувати більші комісії, оскільки вони використовують ліквідність із високоризикованих сегментів із цифровими активами з високою волатильністю. А якщо брати до уваги кредиторів, то у той же час вони на Primex Finance можуть отримати вигоду від того ж рівня безпеки, що й кредитори з надмірною заставою за провідними протоколами кредитування DeFi. Однак замість надмірної застави Keepers відповідає за забезпечення захисту в цій сфері шляхом закриття позицій трейдерів і автоматичне виконання всіх ордерів без ризику для трейдера, кредитування навіть для е, дуже мінливих активів. Крім того, протокол унеможливлює для трейдерів передачу активів кредиторів на зовнішні гаманці. Натомість єдина мета, з якою вони можуть використовувати ліквідність, це відкриття позицій за допомогою смарт-контрактів Primex. Ну що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні досить нової інформації, а ось тепер пропоную підсумувати те, що було вже сказано нами. Отож, підсумок.
Сьогодні ми з вами ознайомилися із другою причиною, чому варто позичати на Primex Finance. Особисто мені це подобається, адже, будучи кредитором, ви можете позичати більш ризикованіші активи, які мають вищі A P I, і при цьому отримаєте більший профіт від такої угоди, що є досить-досить круто. А на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нової зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе, бувайте!